Росіяни уп'ятеро збільшили виробництво дронів і втричі іскандерів. Пишуть західні видання, а ми ж це відчуваємо щоночі. Виникає справедливе питання, як росіянам вдалося це зробити і чи взагалі працюють санкції.
До чотирьохсот західних елементів може міститися в одному такому шахеді. Це дані Служби безпеки України. Це насправді сумні цифри на четвертий рік повномасштабного вторгнення.
Росіяни ще у двадцять другому отримали технології шахедів в Ірані. Тепер збирають свої герані переважно в Єлабузі або Іжевську. Вони чорного кольору і саме ними здебільшого атакували Україну з двадцять третього року. Та нещодавно на Сумщині підбили сірий дрон. Його колір, збірка і маркування літерою А свідчать – безпілотник виготовили в Ірані.
Це перший випадок, от, е, саме застосування іранського ударного Б П Л А от з кінця двадцять другого року.
Шахед значно модернізували. Він був із відеокамерою, системою штучного інтелекту, машинного зору.
Для наведення ударного Б П Л А на ціль, для оптичної навігації, для отримання е, зворотнього каналу зв'язку оператора з дроном, для, можливо, підтвердження е, успішного вогневого ураження або проведення розвідки. Приклад е, поліпшеної кооперації, тому що вони навчаються один у одного.
І як модернізувати зброю, і як заборони обходити. Тегеран перейняв практику Москви маскувати походження елементів.
Це Кінтекс. Це,
Яка країна?
це Селінця С Ш А. Але ну, вони почали знищувати номери партії і дати виробництва для того, щоб неможливо було відстежити походження. Іран такого не робив на початку війни.
Експерти, що досліджували дрони, знайшли у ньому півсотні елементів зі Штатів, три з Китаю, а ще з Нідерландів, Швейцарії та Японії. А от росіяни через санкції змушені шукати для своєї збірки вже аналоги.
Ми бачимо конкретні компоненти, які стали недоступними, зокрема тих же Сполучених Штатів Америки, замість них почали використовувати компоненти, вироблені зазвичай у Китаї або нібито в Росії, хоча зазвичай це такий самий Китай, просто з написом «Росія».
Наші фахівці вивчають російську зброю щодня. У дронах, які летіли на столицю, виявили аж шістнадцять Сі Ар Пі ей антен. Це засоби, що допомагають обходити РЕБ. Тобто, щоб їх збити, необхідно поставити шістнадцять подразників, а не чотири, як для перших шахедів.
На даний момент от шістнадцять це, скажімо, це, це не правило. Ну так, це максимум.
Це не максимум по теорії.
А ще росіяни своє виробництво здешевлюють, аби робити масовим.
Це плата американської компанії Virtex. На ринку така коштує близько шістнадцяти тисяч євро. А, приміром, якщо помножити це на шістнадцять, то вийде кругленька сума. Тому росіяни вирішили їх заміняти аналогами.
На китайських маркетплейсах плати з аналогічним маркуванням коштують по п'ятсот доларів. І це не єдиний варіант.
А це якраз китайський аналог. Бачимо по маркуванню, що зроблений він тридцятого тижня двадцять четвертого року. Усі ці деталі, усі ці компоненти виняли з шахедів, які буквально місяць по тому е, били по Україні.
Близько вісімдесят відсотків компонентів російської зброї надходять через Китай. І це найбільший виклик для Європи. У Пекіні відмовляються реагувати, мовляв, військового нічого не передають. Схоже, реагують і країни Південно-Східної Азії. Тому Є С тепер проводять додаткову перевірку клієнтів. Така політика дозволила зупинити постачання серверів з Індії до Росії.
Last year we saw a sudden
Торік ми побачили раптове збільшення транзиту цих продуктів через Індію та Росію. Це припинилося. Компанія, причетна до цього, під санкціями. Але я просто хочу поділитися додатковою інформацією з індійською владою, щоб переконатися, що вони пильно стежать за тим, щоб ця торгівля не відновилася.
Українські ж посадовці щоразу передають партнерам дані про елементи, знайдені у російській зброї.
Ми заблокували постачання двохсот п'ятдесяти тисяч сервомоторів, які планувалось поставити до Ірану. Це дозволило зменшити кількість виготовлених безпілотників на близько шістдесят тисяч одиниць.
Інтегральні мікросхеми, мікрочипи, карти пам'яті – те, що є у наших смартфонах або планшетах, потрапляючи у Росію, це усе стає зброєю. Повністю зупинити ланцюги постачання нереально, але зменшити можна.
Санкції, санкції і ще раз санкції. І не можна з одного боку говорити про підтримку України, а з іншого боку не посилювати санкційну політику або не контролювати виконання вже прийнятих санкційних пакетів.
У Є С продовжили термін секторальних санкцій ще на півроку, але досі шукають компроміс для ухвалення вісімнадцятого санкційного пакету, що мав би обмежити заробітки росіян на нафті і вдарити по тіньовому флоту. Та поки політики у Європі радяться, росіяни щодня заробляють мільйони на війну. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.